У Сполучених Штатах Америки вважають малоймовірною версію про те, що український винищувач F шістнадцять був збитий дружнім вогнем з Patriot. Про це пише The New York Times. За словами двох військових високопосадовців США, американські та українські слідчі розглядають цілу низку версій, зокрема технічна несправність або помилка пілота. Нагадаю, що аварія сталася під час масованого ракетного обстрілу Росії двадцять шостого серпня. Згодом Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив катастрофу винищувача під час відбиття однієї з повітряних атак Р Ф, внаслідок чого загинув льотчик. Ну і на Севастопольській площі замінували Макдональдс. Таке повідомлення надійшло до поліції Києва опівдні. Заклад тимчасово зачинили, поки йшла перевірка, але, на щастя, правоохоронці нічого не виявили і людей запустили назад. До речі, таке ж повідомлення надходило і вчора. Приблизно в цей самий час, тільки стосовно іншого Макдональдс на Хрещатику, з'ясувалося, звернення було теж фейком.